У Хмельницькій тергромаді фінішувала перевірка готовності закладів освіти до нового навчального року. Чи усі школи, садочки та заклади профтехосвіти отримали схвальні відгуки від представників робочої комісії, говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада». І представляємо нашого гостя. Це Олександр Хмелівський, виконуючий обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Пане Олександре, ми раді вас вітати у нашій студії.
Вітаю.
Пане Олександре, наскільки мені відомо, перевірка готовності закладів освіти фактично стартувала з 29 липня, але от цікаво, чи цього часу в закладах освіти фактично достатньо для того, щоб зробити все необхідне?
Так, ви вірно підмітили, що 29-го стартувала перевірка закладів освіти, тривала 11 днів. За цей період ми відвідали всі заклади освіти і, відверто кажучи, заклади в цьому році досить непогано підготувалися до нового навчального року.
Попри те, що ми говоримо літні канікули, для освітян літні канікули – це поняття таке дуже абстрактне.
Фактично заклади починають готуватися з наступного дня, коли діти покинули заклади освіти. Якщо ми говоримо про загальну середню освіту, в них ще є такі моменти, як НМТ, да, також дає певні перепони до підготовки до нового навчального року. У нас є чергові садочки, які працюють і в липні, і в серпні. Тому це ще той квест, щоб підготувати заклад до нового навчального року. Але заклади додають всіх зусиль для того, щоб це зробити.
З року в рік працює відповідна робоча комісія. Якщо ми говоримо за її склад, чи він якось змінюється, хто взагалі в склад цієї комісії входить?
Дивіться, в склад комісії входять це представники Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради, представники Національної поліції, представники ДСНС України, Держпродспоживслужби, а також представники Державної служби якості освіти.
Як складали графік, все ж таки з 29 липня, фактично ми маємо зараз так, серпень, встигали об'їхати усі ці заклади освіти, як цей графік будували, щоб дійсно належну увагу приділити усім позиціям, усім закладам?
Для того, щоб раціонально використати час, бо його дійсно мало, ми протягом одного робочого дня фактично відвідали в районі 12 закладів. Тобто більше 10 однозначно. Будувалось таким чином, щоб охопити заклади освіти, які знаходяться в одному мікрорайоні.
Якщо ми зупиняємось на те, на що звертали увагу представники робочої комісії, чи ці акценти з початком повномасштабної війни якимось чином кардинально або загалом змінилися?
Спочатку повномасштабного вторгнення першочергова увага приділяється безпеці дітей, тому в першу чергу перевірялись Укриття дітей, в якому вони перебувають під час повітряних тривог, наявність в них засобів пожежогасіння, наявність аптечок, запасів води, стан санітарних кімнат. Ну і, звичайно, перевірялися аудиторії, кімнати, стан приміщення, харчоблоки, освітлення, прилегла територія, спортивні майданчики, ну, фактично вся інфраструктура, яка є в закладі. Також наявність літератури російськомовної, в принципі, її вже в закладах освіти немає.
Пане Олександре, скільки загалом закладів освіти відвідали, і якщо ми говоримо за повний перелік, то в які навідувались?
Комісії відвідано майже 130 закладів. Це заклади дошкільної освіти, загальносередньої освіти, в тому числі і приватні заклади, заклади позашкілля і заклади профтехосвіти.
Який з них відсоток знаходиться поза межами обласного центру, тому що ми розуміємо, що до Хмельницької громади фактично приєдналися вже села. Як там також відбувалася перевірка? Можливо, простіше, можливо, теж були якісь певні нюанси з цим пов'язані?
Ні, ну, звичайно, до всіх закладів освіти однаковий підхід. Загалом в сільській місцевості знаходиться приблизно 20% закладів освіти. Це 10 закладів дошкільної освіти та 13 закладів загальної середньої освіти, включаючи філії.
Ну, тобто певний відсоток. Певно, що працювати стало вже, ну, фактично простіше, тому що не перший рік ви вже відвідуєте заклади.
Ну, звичайно, да. І я хочу вкотре відмітити, от, про що я говорив, заклади сільської місцевості досить непогано підготувалися, приємно вразили, особливо деякі.
Пане Олександре, чи усі заклади фактично на етапі перевірки отримали схвальні відгуки від робочої комісії, чи все ж таки були ті заклади, де певні моменти, нюанси і надані рекомендації були вже безпосередньо на місці?
Ну, звичайно, як я вже повторюся, що заклади досить непогано підготувалися, але по деяких закладах були певні недоліки, на які комісія акцентувала увагу і дала терміни на їх усунення. До цього часу деякі заклади вже прозвітували, що вони виправились, що в них все добре. Фото, відеофіксація, якщо нам цього недостатньо, ми виїжджаємо на заклад і повторно перевіряємо.
Які це нюанси? Ну, до прикладу, так, на чому от робили акцент, що рекомендували?
Ну, дивіться, десь, можливо, недостатньо освітлення, десь, можливо, лампочка не працює, можливо, питання в меблях, в партах. Доводимо їм інформацію про те, щоб мали належний вигляд меблі закладу.
А загалом фактично такі дедлайни чи встановлюються для закладів, якщо от дійсно от є певне побажання, рекомендації, до якого часу вони це мають змінити?
Ну, дивіться, ми їм даємо умовно тиждень, да, але маючи на увазі, що незабаром 1 вересня, тому 31 серпня ці всі недоліки мають бути усунені.
Знаю, що зазвичай передбачені кошти на проведення ремонтів в закладах освіти в Хмельницькій громаді, що попереднього минулого, можливо, навчального року або зараз вже відбувалося, і про що ми можемо дійсно зараз говорити, на чому робився акцент під час проведення таких робіт?
В цьому році, станом, ну, можна сказати, на сьогоднішній день бюджетом громади передбачені кошти на поточні ремонти приміщень, це майже 8,6 мільйона гривень, поточні ремонти покрівель 7,8 мільйона гривень, санвузлів та сантехнічних мереж в закладі освіти 1,7 мільйона гривень. Частина робіт вже виконалась, частина робіт ще виконується. Також в нашій громаді є декілька об'єктів по утепленню, це капітальні видатки, да, вони не були завершені в попередніх періодах, але ми плануємо в цьому році їх завершити. І на ці видатки також передбачені кошти. Це заклад дошкільної освіти номер 47, передбачено 820 тисяч на завершення об'єкту, це фактично об'єкт закривається. Початкова школа номер 4, 2 мільйона гривень. Це також утеплення. В минулому році в цьому закладі замінили дах, а в цьому році завершимо саме утеплення з самої будівлі. Також утеплення ліцею номер 2, завершальні роботи і палац творчості. Також там частинка робіт потрібно було дозавершити до утеплення фасаду приміщення, тому маємо по палац творчості ці роботи також завершені.
Ну, фактично, тут ми не завжди говоримо навіть про естетику, як про енергоефективність, так?
Ну, звичайно, естетика також. Якщо ми вже підходимо до питання капітального ремонту, да, виділяються такі кошти, тому естетика також вже має значення. Комплексний підхід.
Пане Олександре, минулого навчального року отримали наші школи і дошкільні заклади укриття, були презентовані вони. Цьогоріч ми також очікуємо, я знаю, що роботи тривають, якщо можна оголосіть, де саме, і чи, можливо, будемо планувати, що десь в перспективі також ми вже отримаємо вже готові укриття задля безпеки учнів і дошкільнят.
Так, наразі ведуться будівельні роботи на стадії завершення. Це заклад дошкільної освіти номер 18 «Зірочка», Шарвечківська гімназія та в ліцеї номер 6. Я думаю, що вже найближчим часом можна буде їх вже використовувати здобувачами освіти. Дані приміщення можна буде використовувати в мирний час для потреб закладу освіти, проводити, можливо, якісь гуртки, надавати додаткові освітні послуги. Це фактично споруди подвійного призначення.
Чи матимемо ми другі зміни в закладах освіти, якщо ми говоримо про гімназії, ліцеї? Розкажіть, будь ласка, як це буде станом от на початок вересня, взагалі в новому навчальному році? Чи матимемо ми дві зміни?
Дивіться, відповідно до закону України про повну загальну середню освіту, рішення про навчання учнів в одну чи дві зміни приймається педагогічною радою. І для того, щоб максимально дітей залишити в перші зміни. Для цього нам потрібно збільшити вмісткість укриттів, в першу чергу, тому що від цього багато що залежить. І, ну, і відповідно мати відповідні аудиторії, да, відповідну кількість аудиторій. По факту на сьогодні важко сказати, скільки класів буде ходити в другу зміну, да, але заклади освіти все роблять для того, щоб їх було якомога менше.
До якої, можливо, альтернативи? Да, можете доповнити.
Але остаточне рішення ми вже будемо мати ближче до кінця серпня за рішенням педагогічних рад.
На яку альтернативу, можливо, йдуть ще керівники закладів? Можливо, вони домовляються теж з установами, які мають укриття, наприклад, поруч, так, наближено до школи?
Ну так, звичайно, якщо не вистачає власного укриття, заклади освіти підписують договір про користування найпростішим укриттям, де є ця можливість. Тобто є поруч, можливо, розташовані інші установи, підприємства, які мають ці споруди. Тому таким чином виходить ситуація.
Повномасштабна війна, на жаль, триває, і, відповідно, триває процес переміщення осіб всередині держави, так, це коли ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, виїздять батьки з дітьми ще за кордон. На яку, ну, скажімо, таку статистичну так, цифру, показник плануєте виходити цьогоріч, якщо ми говоримо про початок нового навчального року щодо загальної кількості представництва в закладах освіти наших учнів, там, дошкільнят, чи якось вона буде кардинально різнитись, ну, до прикладу, від 2022 року до початку повномасштабної війни?
Ну, якщо аналізувати мережу у період повномасштабного вторгнення, то в перший рік мережа дітей збільшилась орієнтовно на 900 учнів. Це зв'язано з тим, що люди, да, переміщалися. Але з кожним наступним роком мережа дітей зменшилася, орієнтовно десь на 500 дітей щороку. Ну, це пов'язано з виїздом за межі країни дітей. Ну, такий маємо процес. В попередньому навчальному році ми мали в громаді 39 тисяч, орієнтовно 39 79 дітей, які навчалися в закладах загальносередньої освіти. Остаточну цифру на цей навчальний рік 25-26. Ну, зараз ми говоримо про кількість 38 500, але зараз діти активно переміщаються з одного закладу в інший, між громадами. Тому говорити про те, що це остаточна цифра, це буде неправильно. Вона може як і збільшитись, так і зменшитись. Тому вже десь в перших числах вересня ми будемо знати більш точну цифру.
Говорячи про новий навчальний рік, певно, він запам'ятається точно тим, що хмельничани, вже наші учні, будуть вивчати такий предмет, як хмельницькознавство, учні 8 класу. Я знаю, що було певне питання щодо грифу. Гриф ми вже отримали. Щодо безпосередньо підручника, я так розумію, що вже такої інтриги немає, тому що підручники вже є тут. Що ми маємо нині, що вивчатимемо у 8 класі?
Так, звичайно, гриф отримано. Хочу на загал показати Даний підручник, який вже є, приїхав в департамент освіти, примірники його будуть розподілені між закладами освіти, гриф отримано, і всі заклади освіти в цьому навчальному році Хмельницького знавства ввели свої навчальні програми. Тому учні будуть вивчати, і хто якісь певні, можливо, історичні моменти про Хмельницький не знав, тому, я думаю, це буде всім цікаво.
Ну, певно, вдвічі приємніше, тому що над розробкою працювали саме наші місцеві хмельничани, так?
Так, і безпосередньо працювала працівник департаменту Камінська Наталія Іванівна, за що їм її велика подяка. Скажімо так, війде в історію вона. Тому книга дуже цікава, підручник дуже цікавий. Всім раджу до вивчення.
Знаю, що над 9 класом працюють, так, спеціалісти?
Зараз відбувається робота по розробці хмельницького знавства для 9 класу. Я маю надію, що цей процес швидко відбудеться.
І, пане Олександре, можливо, на завершення програми, можливо, які найбільше сподівання покладаєте на новий навчальний рік 2025-2026? Я так розумію, що, звичайно, якомога менше тривог, так, більш спокійнішого навчання, але все ж таки 1 вересня – початок нового навчального року.
Ну, бажаю всім позитивних емоцій в новому навчальному році, здобувати максимум знань, натхнення в навчанні і, про що ви сказали, менше повітряних тривог, і, звичайно, перемоги нам всім. І чекаємо всіх захисників вдома якнайшвидше, батьків, які проходять службу в лавах Збройних сил України, вчителів. Принагідно їм всім дякуємо за можливість навчатися, навчати і перебувати тут, в мирному Хмельницькому, відносно мирному Хмельницькому.
Пане Олександре, ми вам дуже дякуємо за розмову. Будемо сподіватися, що оці дійсно ті побажання, вони обов'язково здійсняться, і рік буде щонайменше спокійний для наших школярів і дошкільнят. Дякуємо.
Дякую вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі програми «Влада і громада» ми говорили про готовність дошкільних закладів та закладів освіти загалом до початку нового навчального року. Дякуємо, що дивитесь, залишайтесь разом із нами і надалі.